Всім добрий вечір, мої шановні підписники. Приїхав ще один другий Megane 2. Я знаю, напевно, вони вже вам піднадоїли трохи, але дивлячись на те, що Міганів багато, їх багато однакових, але я хочу сказати про те, що у кожної машини є своя історія, у кожної машини є своя душа, знаєте. І навіть якщо, наприклад, взяти два схожих дуже Мігана, вони будуть дуже сильно відрізнятися. Наприклад, сьогодні у нас заїхав в седані 1.4, а це перед нами стоїть свіженький, щойно привезений за кордону Міган дизельний 1.5 в кузові універсал 7-го року, в гарній комплектації, на лінзованій оптиці, на передніх на протитуманних фарах, на зимовій гарній гумі. Всі гальмівні диски вкруг нові, легкосплавні диски гарні, зима гарна, серебристий колір. Це у нас кузов універсал, маємо фаркоп. Це у нас турбодізель, автомобіль і їде швидко, і доволі економний. Шторки, на жаль, в автомобілі нема, але є аптечка, інструменти і запаска повнорозмірна. Тепер перейдемо до комплектації, перейдемо до салону Renault Megane. В автомобілі салон текстиль, як в принципі зазвичай буває. Але навіть в цьому текстилі все дуже добре, ізофікси є, дивани в порядку повному, автомобілі чисто, приємний запах, шторки є на вікнах. Шкіряне кермо, яке збереглося на пробігу 220 тисяч, збереглось просто в ідеалі. Клімат-контроль однозонний. Це у нас механіка шестиступка. Кармінат називається у нас штатна магнітолка. Запуск кнопки, повний електропакет, електрорегулювання дзеркал заднього огляду, датчик світла є. І, в принципі, по сідушці у нас також питань нема. Все дуже чудово, все зберіглося. Тепер хочу вам продемонструвати, що цей автомобіль мав непогану сервісну історію, ну, як мінімум до 2014 року, тому що далі історія умалчує. І вже знати, що з автомобілем я не можу вам сказати, що саме. Але ось у нас пару записів. Зараз я вам покажу. Тут у нас на пробігу 73 407 в 2014 році щось робилось. Щось обслуговувалось. 81 тисяча. До цього на офіціалі він обслуговувався. Ну, коротше, які записи є, що конкретно вам сказати зараз не можу. Більш детально ви зможете прийти, перевірити особисто, що там написано. Ну так, друзі, по салону дуже файний міганчик. Панелька в порядку, кнопочки в порядку, дивіться самі, стан дійсно гарний. Потім рукоятка. Тут кнопочки зберіглись, в принципі, все дуже добре. Друзі, у нас на вибір дуже багато є меганів різних. І 1.4, і 1.6 бензин, і 1.5 дизель, все, що хочете, універсали, і седани, і різні автомобілі. І я думаю, що дуже багато є гарних автомобілів, про які ви ще, напевно, не знаєте, але я за допомогою компанії AutoPoint ви узнаєте про них більше. Тож, приходьте.